Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалася зі збройного вторгнення в український Крим двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Сорок четвертий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно один мільйон сто чотирнадцять тисяч триста вісімдесят особин за добу дев'ятсот п'ятдесят, танків одинадцять тисяч двісті двадцять шість одиниць за добу одна. Бойових броньованих машин двадцять три тисячі двісті дев'яносто вісім одиниць за добу одна, артилерійських систем тридцять три тисячі чотириста двадцять вісім одиниць за добу п'ятнадцять, реактивних систем залпового вогню одна тисяча п'ятсот п'ятнадцять одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча двісті двадцять дві одиниці, літаків чотириста двадцять сім одиниць, гелікоптерів триста сорок шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня шістдесят шість тисяч п'ятсот сорок три одиниці за добу чотириста п'ятдесят, крилатих ракет три тисячі вісімсот три одиниці за добу десять, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн шістдесят три тисячі триста дев'яносто вісім одиниць за добу сімдесят три, спеціальної техніки три тисячі дев'ятсот сімдесят одна одиниця за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!